Сучасна історія не має білих плям, бо кожен, хто має мобільний телефон, може бути журналістом-аматором і зробити свій внесок в документування перебігу подій. Але велика кількість джерел інформації перетворюється на проблему. Новин так багато, що у цьому потоці інформаційного сміття, фейків, маніпуляцій дуже легко заплутатись. Кому вірити, незрозуміло. Часу на перевірку інформації немає. Що робити в таких умовах? Відповідь проста. До ваших послуг офіційні джерела інформації. Так дійсно, офіційні новини не дадуть вам гарячих чи пікантних подробиць. І не завжди офіційні новини є оперативними, бо перевірка інформації вимагає певного часу. Так, слово «перевірка» використано недаремно, бо офіційні джерела – це ті ресурси, яким можна довіряти апріорі. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Я недарма наголосив на такому явищі, як інформаційне сміття. Щодня у соцмережах та на новинних сайтах ви можете знайти купу новин, які мають гучні заголовки, але не містять взагалі ніякої корисної інформації. Чи взагалі відображають думки псевдоекспертів. Однак, якщо вас цікавить саме інформація, а не чиїсь думки про неї, то до вашої уваги щоденний дайджест подій «Говорить СтратКом», який публікується на офіційному YouTube-каналі з одноіменною назвою. І після короткої літньої паузи цей проект знову виходить в ефір щодня. І я вам його рекомендую.
Протягом серпня Міноборони здійснило закупівлю озброєння та тилового майна українського виробництва, а також запровадило інноваційні підходи до харчування наших військових. Ми спрямували свою роботу на посилення армії, забезпечення її всім необхідним та сучасним. Лише так ми зможемо гарантувати посилення обороноздатності держави, зазначив заступник міністра оборони Дмитро Клименков. З початку року і станом на кінець серпня Агенція оборонних закупівель Міноборони законтрактувала понад 350 тисяч БПЛА різних типів. Крім цього, йде активна робота з місцевими виробниками озброєння. У пріоритеті дрони, засоби РЕБ та зв'язку українського виробництва. Також в міністерстві заявили про розробку нових сухпайків для військових з урахуванням релігійних, медичних та етичних вимог. З'являться рослинні, кошерні та халяльні набори. Це забезпечить військовослужбовців якісним і різноманітним харчуванням відповідно до їхніх потреб.
Свого часу російська пропаганда вигадувала лякалки про іноземних найманців, які, мовляв, мали б принести на Донеччину і Луганщину хаос та руйнування. Вийшло так, що хаос і руйнування в Україну принесли саме росіяни, а добровольці з багатьох країн світу долучилися до Сил оборони України, щоб злу, яке називається Російська Федерація, протистояти. Примітно і важливо, іноземні добровольці долучаються до Сил оборони України на офіційних засадах, тобто з дотриманням усіх відповідних норм як українського, так і міжнародного законодавства. Нещодавно 36-та бригада морської піхоти опублікувала сюжет про підготовку іноземних добровольців.
Гарні люди, а майже всі вони або вони служили в армії, або були поліцейськими в своїй країні. З якоюсь там загальною підготовкою і розумінням там ведення там поводження зі зброєю, там і всіми іншими навичками вони вже володіють.
Слава Марінес!
Дуже важко, якщо в тебе нема опиту і нема людини, яка тебе там підтримає або підкаже, це дуже погано. Тому робимо все, щоб люди були навчені, були профільні і були професіоналами свого діла. Весь світ обурений, да? Весь світ нас підтримує. Дехто з людей вирішив, що йому треба бути тут, захищати суверенітет і цілісність нашої країни і підтримати Україну так, як він може.
Все, що ви хотіли знати про ССО, але не знали, де спитати. Сили спеціальних операцій України вже публікували сюжет, в якому оператор ССО відповідав на питання аудиторії. І цей формат виявився вдалим. І тут ми повертаємось до сенсу слова «інформація». Зазвичай мотиваційне відео апелює до почуттів цільової аудиторії, а от формат питання-відповідь – це вже робота з раціо, тобто надання аудиторії не емоцій, а саме інформації, тобто конкретних відомостей. Для тих, хто розглядає можливість служби в силах спеціальних операцій, це відео обов'язкове до перегляду.
На мою думку, роль Альфи найголовніша, тому що від нього залежить подальша доля особового складу, да, їх життя, виконання бойового завдання. Відповідно, від його прийнятих рішень буде залежати подальша доля і розвиток всіх подій. Їх не можна відділити один від одного, тому що наша робота – це і є життя. Найважливішим аспектом в роботі Альфа – це Отримання, усвідомлення, аналіз отриманих завдань, донесення їх правильно і логічно до особового складу і контроль виконання на всіх етапах, як в повсякденній діяльності, так і під час виконання бойових завдань.
Армія, що воює – це місце, де поетичний вираз «один за всіх і всі за одного» набуває практичного сенсу. Армія, що воює – це місце, де зашкалює концентрація яскравих особистостей. Армія, що воює – це те місце, де якість взаємодії між людьми визначає, чи всі з них побачать наступний світанок. І в цих словах немає жарту. Матвій – бойовий медик бригади Національної гвардії України. Він працює на передових позиціях, рятує життя побратимів. А коли є вільний час, пише музику і читає реп. Чому музикант обрав професію бойового медика? Чому важливо доводити навички самодопомоги до автоматизму? Як зменшити ризики для бойового медика? Дивіться чергову серію проєкту «Обличчя Хартії».
Перші 300 – це завжди стрес і незрозуміло, як твій організм поведеться на них. Тобто хтось може впасти в ступор, да? Хтось може там блювати, почати, плакати, сміятись. Ну, різні бувають ситуації. Я вже продумую моменти, якщо в цю евакуацію буде прильот, якщо в нас буде прильот, якщо всі загинуть, я буду 300-м одним. Ну, я до цього доходжу. Тобто, самий тяжкий случай, який може бути в даній ситуації, да, наприклад, і все підготовлю. А воно йде набагато легше. І тому турнікети. Це мій бойовий рюкзак медика, він постійно зі мною присутній. Я його отримав в Німеччині на курсах медицини. Постійно зі мною на позиціях еваку або відтяжки. Ну, постійно допомагає мені.
Ніжність до ревучого звіра. Якось так можна охарактеризувати слова, якими Олександр описує свою бойову машину. І дійсно, БМП М2 «Бредлі» американського виробництва – це своєрідне откровення повномасштабної війни. І в цих словах немає перебільшення, бо ще ніколи в своїй історії М2 «Бредлі» не використовувалась в бойових діях такої високої інтенсивності. І так, дійсно, надійність та стійкість машини в цих умовах буквально здивувала навіть американців. Олександру є з чим порівнювати, бо він на війні з самого початку, з 2014 року. 3 роки він їздив на радянській БМП і, окрім дещо більшої швидкості, жодних інших переваг у радянської техніки не бачить. Воно й не дивно, бо коли твоя бойова машина підривається на міні, отримує численні влучання з різних видів зброї та навіть зазнає ураження протитанковою ракетою, і після цього привозить тебе на базу, це можна було б назвати дивом та величезною удачею.
Але удача посміхається підготованим і тим, у кого техніка краще. Отже, офіційний YouTube-канал 47-ї окремої механізованої бригади БМП М2 Бредлі і її екіпаж.
Саме перший раз, як сів в Бредлі, якщо чесно, я був дуже поражений із їхнього тепловізора, ночника, ну от прицела, вони кажуть, він працює на 10 кілометрів, я не повірив. Там стояли вітряки на 8700. З башні я ж виліз подивитися, таке ощущення, він понімає, бачу, що він на розстоянні 8700, а по приборах мені показує, як наче він у мене перед носом стоїть.
А яку ж зброю наводить ця оптика?
Снайперська гвинтівка серед гармат. Більше 2 кілометрів я можу побачити в приціл. Комп'ютер зрозуміє, що я буду працювати по рухомій цілі, буде гармату на випередження трошки вести. Він прораховує швидкість польоту кулі, щоб вона досягла своєї цілі.
Калібр гармати «Бушмастер» лише 25 мм, але цього вистачає. А ось, наприклад, знамениті кадри, як Бредлі домінує над розпіареним російським танком Т-90.
Навіть в умовах великої війни високої інтенсивності, з усією жорстокістю і трагедіями, які війні притаманні, Збройні сили України вже увійшли в історію як військо з людським обличчям. Ті, хто слідкують за нашим оглядом давно, вже певно бачили не одне відео з порятунком цивільних осіб, тварин чи, наприклад, хлібного поля. Ба більше, ніде не знайти бойового підрозділу, бійці якого б не опікувалися якоюсь твариною. Реабілітаційний центр тварин «Акелла» працює на Харківщині 4 роки. Це прихисток для диких і свійських тварин, які постраждали від війни та безвідповідальності колишніх господарів. Крім того, засновники центру ще й допомагають ЗСУ. А Збройні сили відповідають взаємністю. На офіційній сторінці 3-ї танкової бригади було нещодавно опубліковано відео, присвячене допомозі притулку для тварин. І я не міг обійти його увагою, бо в цей жорстокий і трагічний час прояви людяності є особливо цінними.
Зон этих самых половина уже родились у нас.
Інформація – це документовані або публічно оголошені відомості про події та явища, що відбуваються у суспільстві, державі та навколишньому природньому середовищі. При цьому ще у 2015 році Міністерство оборони РФ визнало інформацію зброєю. Варто розуміти, зброя сама по собі – це не добре і не погано, це інструмент, який ви можете використовувати як для підкорення чужих земель, так і для захисту власної домівки. І це твердження є справедливим і для інформаційної війни також. Варто пам'ятати, Україна не просто захищає свою територіальну цілісність і суверенітет. Це війна за виживання українського народу. І якщо український солдат боротьбу припинить, то припинить своє існування і українська держава. Тож підтримуйте Збройні сили, підтримуйте Сили оборони України, підписуйтесь на офіційні сторінки бригад ЗСУ, слідкуйте за новинами і не дозволяйте агресору вас обдурити. Традиційно поставте вподобайку цьому відео і якщо маєте таке бажання, напишіть коментар. А я нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ми побачимось з вами наступного тижня. До зустрічі!